Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, чому батькам не варто сваритися в присутності дитини, наслідки та рекомендації. Чому сварки шкідливі для дітей? Це стрес і тривога. Постійні конфлікти створюють в дитині відчуття небезпеки та нестабільності. Це призводить до підвищеної тривожності, страхів, проблем зі сном та апетитом. Це порушення емоційного розвитку. У дітей, які часто чують сварки батьків, може розвинутися емоційна нестабільність, агресивність або, навпаки, замкнутість. Це проблеми з поведінкою. Сварки можуть провокувати у дітей різноманітні проблеми з поведінкою, від істерик і непослуху до агресивних дій по відношенню до інших дітей. Виникають труднощі з адаптацією до школи. Це низька самооцінка. Дитина може відчувати себе винною у конфліктах батьків, що призводить до зниження самооцінки та невпевненості в собі. Це порушення прихильності. Сварки підривають довіру дитини до батьків і ускладнюють формування міцних емоційних зв'язків. Які наслідки можуть проявитися в майбутньому? Це труднощі у спілкуванні. Діти, які виросли в атмосфері конфліктів, можуть мати проблеми у побудові міжособистісних відносин. Це страхи та фобії. Постійний стрес може призвести до розвитку різних страхів та фобій. Це схильність до депресій. У дорослому житті такі діти можуть частіше стикатися з депресіями та іншими психічними розладами. Це агресивна поведінка. Діти, які спостерігали агресію в сім'ї, частіше проявляють агресивність у своїх стосунках. Це проблеми з алкоголем та наркотиками. У підлітковому віці такі діти можуть вдаватися до шкідливих звичок, намагаючись впоратися зі стресом. Як уникнути сварок у присутності дитини? Це обговорення проблем. Намагайтеся вирішувати конфліктні ситуації спокійно, без підвищення голосу і образ. Вихід з конфлікту. Якщо ви відчуваєте, що емоції зашкалюють, попросіть перерву і продовжте розмову пізніше, коли обидва заспокоїтеся. Це особистий приклад. Показуйте дитині, як правильно вирішувати конфлікти, будуючи здорові стосунки.
Це спільне проведення часу. Приділяйте більше уваги спільним заходам, які об'єднують вашу сім'ю. Це професійна допомога. Якщо ви не можете самостійно вирішити проблему у стосунках, зверніться до сімейного психолога. Пам'ятайте, що ваша дитина спостерігає за вами і наслідує вашу поведінку. Створіть вдома атмосферу любові, взаєморозуміння і підтримки, щоб ваша дитина зростала щасливою і впевненою в собі. Дякую вам за увагу!